Всім привіт! Йду з зйомки про фільм про татарів. Зняв 8 вечора, ще видно все. Так класно то все було. Темно все. Починаючи з 6 години. Вирішив продовжити практику, вже відпустило, можу говорити на камеру. Навіть тут йду між людьми і порозмовляю. Це вже прогрес великий. <clears throat> Стабілізатора немає, так що трохи трясе. Сумочка. Повна екіпіровка. Гарно виглядає, побрився, постригся, на людину похожий. То як не побриюсь, не пострижусь, такий лахматий, як дідо старий. Вже виглядає. Треба слідкувати за собою. Гарно, так спокійно сьогодні. Я думав, що центр Торонто такий забитий, купа людей і так далі. Ну, так, людей є, люди ходять, але не так, що так толпами. Як там, напевно, де багатоповерхівки. Тут старий Торонто. Будиночки старі. Львів нагадує чимось. Старий Львів. Ну. І так. Коледж шоу. Коледж шоу. А, це library, бібліотека. Думки шоу. Це публічна бібліотека. Ха-ха. Та й так жиємо помаленьку. Зупинився на світлофорі, всі червоні, зелені нарешті. Переходимо дорогу. Як тут гарна вуличка, така тихенька. Bicycle Expedite. Для велосипедів. Лінійка тут. Як зелене засвітило. Вірніше, біле. Чоловічки тут світять ще такі білі. З тої сторони, є. Гірлянди, бачу, навіть не знімають, чекають вже до зими, напевно. Але може, коли припече, знімуть, хоча сумніваюся. Все в дротах зверху. Все, ну, з вікна краєвид не очень. Так, знову русизми пішло. Не дуже привабливий.
Я так гуляю по Торонто, йду до автобусу. Вирішив записати нарешті відео, бо майже місяць мене як зціпило. Взагалі не хотів говорити нічого. Але вже бачу, мене відпускає помаленьку. Що таке? Надіюсь, кожен раз, як буде мене ловити, то буде все менше, менше і менше. Потім вже не буде такого. Ну, якось так. Так що всім привіт, хто мене не дивиться. Все. До зустрічі завтра. Па-па.